Зараз буду в цьому відео відновляти і вам розказувати такі трупаки туй, такі туї смарагди. І покажу, наскільки ефективний спосіб. Отакі вже можна побачити, що вже пішли нові пагони, а вона була суха. Такі вже після відновлення, бачите, скільки молодого пагона. І навіть ось такі трупаки. Дивіться, все, суха повністю ялина. Ну, після цих маніпуляцій, що я роблю, підійдемо ближче, ви бачите, що вся хвоя активізувалася повністю. Повністю активізувалася. Пішли шикарні пагони, прирости, і все чудово, все красиво. Чому? Додивіться це відео до кінця. Я зараз все вам розкажу. Тобто, ви зрозуміли, трупак і воскрешення. Дивіться, як не є, як це якось звучить банально чи не банально, але факт, сам факт залишається фактом. І навіть ось такі, дивіться. На штамбі голуба ялиночка. Зараз молодий пагон. Все, можна сказати, що вона віджила. Ще таку саму процедуру, як в цьому відео, я розкажу, проведу десь в кінці весни, на початку літа. Чому так? Тому що, дивіться, заглянемо все, де були молоді пагони. Ви ж розумієте, що всі гілки були відмерші. Тобто сплячі бруньки активізувалися і відновилися. Совпадіння? Не думаю. Сьогодні тема цього відео буде про те, як відновити туї і хвойні рослини, якщо вони починають жовтіти або хвоя втрачати свій колір. Сьогодні постараюся розказати і розберемо всі причини цього. Дивіться, зараз я вам покажу, як я відновляю ті чи інші рослини. Але випадки бувають дуже різні. По-перше, саме перше, щось заводиться в корені. Тобто якісь шкідники, ті самі личинки майського жука, які під'їдають корінь, і вони погано розвиваються. Це перша причина. Друга причина, що корінь знаходиться, був неправильно посаджений. Тобто він знаходиться або в постійній волозі, чим загниває, або опять же, недостаток вологи. Ну, це ви маєте самі вирішувати. І це касається будь-яких рослин, чи то хвойні, чи то будь-яких хвойних рослин, туї, ялинки, сосни, немає значення. От дивіться, яка в мене була ситуація, і зараз пішло все на відновлення, більш-менш, але буду працювати в цьому напрямку, скажу, що зробив, як зробив, і будемо разом роздивлятися і працювати в цьому напрямку. Ось дивіться, така проблемка, що хвоя, бачите, почала Піджовтіти. Але ми бачимо ось позитивні результати, вона починає відновлятися. Що в такому випадку я зробив? Ось бачите, всі шарики, ось якась була причина. Я вважаю, що земля була, я зробив аналіз землі під ними, і, ну як аналіз, я аналіз не проводив конкретний, а мається на увазі, що дуже тут було все твердо і кореню було важко працювати. Саме перше, ранньою весною або просто весною ви маєте сюди вкинути добрива азот, фосфор, калій. Тобто будь-які нітроамофоски, будь-яких виробників, не має значення. І саме головне, що ви маєте почати, якщо ви не хочете його розривати і піднімати корінь, дивитися, чи там щось шкідника росте. І в мене ось старі ножиці є, і я ними просто роблю ось такі проколи. Проколи роблю. Що це означає? Тако глибоченько сунете його туди, щоб дати воздуху корінню. Повірте мені, така примітивна операція. Зараз я покажу, вже на процентів 85 був трупак ялина. І як вона відійшла після таких маніпуляцій. Тобто, що я зробив? Я підживив її саме перше. Зробив один прокол. І це зараз я буду робити ще один прокол. І, ну і, звичайно, волога. Тобто, в моєму випадку це було, ось дивіться, бачите, тут забита земля. Просто, виходить, немає як сунути ножа. От я одною рукою зараз я візьму і буду засувати. Тобто, зрозуміли, можете брати будь-яку арматуру і працювати. Ось дивіться, бачите, ще не розтворилися шарики добрив, але вони вже дуже їх мало лишилось, тому я більше впевнений, що воно пішло вже ближче до коріння. Ось дивіться, о, взагалі почала вже відновлятися. Ось бачите, вже була вона ось така. О, і ця вже почала відновлятися. Тобто буквально місяць пройшов. І ще одне, коли, якщо у вас є така проблема, саме перше ви ще маєте, коли підживили, і обробити туї, обов'язково обробити туї від кліща, від різних гусениці, різних хвороб. Тобто я працював Скор і Квадріс, це я все в один бак робив. Скор і Квадріс. Тоді я брав Прованто Майт, це від кліща, і Ампліго. І обов'язково я сюди додавав добрива по листу. Обов'язково добрива по листу, тобто по хвої додавав. І це все такою, виходить, сумішю я це все робив і працював. Ось дивіться результат. Тобто, якщо не придивлятися, дивіться, це трупак. Це просто трупак. Трупак. Ось. Бачите? Яка це тут може бути хвоя?
Але тепер дивіться, я вам показую на кожній гілці результат. Дивіться. А? Як вам такий результат? Це добрива, це захист. Дивіться, на кожній гілці, яка вже висихала, вона пускає молоді пагони. На всіх гілках. Проколи обов'язково зробити. Обов'язково після проколів всипати добрива. Можете всипати, ось дивіться, я два такі, ось бачите, ще є добрива, надлишок лишився. Саме в ідеалі, якщо ви вже дочекалися до цього моменту, то дивіться, о, дивіться, який результатик шикарний. Тобто на старій деревині пускають молоді пагони. Ось, дивіться, ось. Дивіться, яка краса. Бляха, вколовся пальцем. Ось, дивіться, бачите, яка краса. Що це означає? Що це означає, що ми рухаємося в правильному напрямку. Ось дивіться. Ось дивіться, бачите? <clears throat> Тут я трупаки взагалі повирізав їх. І ось такий получився в нас результат. Чекайте, щось хотів ще сказати. Ага, дивіться, на рахунок добрив. Це я кидав сюди добрива Яраміла кидав фірми і ось осмокот. Бачите, осмокот ще є. Но в ідеалі, коли будете кидати, я тут робив тоді такі ось, бачите, ямки. І там воно можна подивитися, є ще шарики. Робите ямки. Раз, два, три, чотири ямки. І туди так по пушці осмокота можете кидати. Осмокот — це взагалі шикарний, на мою думку, добриво, яке дуже хорошо допомагає нашим рослинкам. Воно, бачите, розкладається, ось дивіться, бачите, все. Воно відділяє поживні речовини рослині тільки тоді, коли вона цього потребує. Тому я результатом задоволений. Я надіюсь, ви відео це прослухали від А до Я. Все, що я зробив для того, щоб цього трупака. Ось дивіться, бачите, було такі трупаки. Да, звичайно, це все вже обріжеться. Але загальна картина, подивіться, що ми маємо. Ми маємо верхи, які активізувалися, тобто все. І я буквально зараз ще 2 недільки почекаю, щоб вже це все пішло. І все, що вже відмерло, те, що вже не могло відновитися, я його просто там пообрізаю. Ось, наприклад, якщо це вже не відновиться, я її пообрізаю все. І таким чином можна спасати будь-які хвойні чи не хвойні дерева. От взагалі ось ще такий є щас випадок. Ось, дивіться, у мене ще тут такий випадок виходить. Спіраль, туя і почала всихати. Після цих маніпуляцій, опять же, ми бачимо, як починає. Дійсно, да. Тут нема що казати. Все, я показую результати всі на відео. Тому навряд чи хтось скаже, що це якийсь там фейк, що я щось придумав. Ось, видно, дивіться, була суха і починають вкраплення бути живої, хорошої хвої. Ось, дивіться, була суха і через неї пробивається молода. Тобто, що можна зробити, який висновок можна зробити? Висновок можна зробити один, що вона починає відновлятися. Така сама процедура. То саме підживлення, так само осмокот і яремілу кидав.
І проколи робив, і обробляв тими препаратами, що я сказав у відео. От і все. Тому не спішіть, не викопуйте і все таке. Бачите, добрива почали розтворятися, все чудово, все працює. Зараз ми доповнительніше зробимо проколи, і все буде чудово. І я думаю, що через місяць тут буде стояти шикарна спіраль, яку я вирізав, і все буде чудово. Було корисно. Я старався. <laughs> Ой, кажу, було корисно. Надіюсь, було корисно. Отак от. О, все. Дякую. Фу, ось такий, дивіться, результат получився. Палець влазить, бачите? О, отакі треба робити проколи. Тому я рекомендую, що ці проколи, ось бачите, ось, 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 зробити, а потім сипати добриво. І все, і воно собі там западе туди, і все буде чудово. Ближче донести <clears throat> саме добриво до кореневої системи. От і все.